Ірино, я голосувала. Будемо разом працювати з вами.
Я хочу вам сказати, що нам приходиться працювати в неадекватному парламенті, але це не зупинить нас в захисті територіальної цілісності, суверенітету і духовної незалежності України від Москви, від цих населених пунктів, які давно треба було перейменувати.
А що вчора, що сьогодні відбувався безпреділ, і все було би дуже смішно, якби не було так трагічно. А якщо говорити про вчора, то це був безпреділ, який стосувався розгляду надзвичайно важливих правок до проекту бюджету 2024 року, що стосувалося пошуку коштів для наповнення фонду, з якого виплачуються бойові військовослужбовцям. І 37 правок, які запропонувала «Європейська солідарність», які особисто розробляла пані Ніна Южаніна, витягалися ті чи інші ресурси з різних статей, особливо кошти, які не будуть використані до кінця року, їх завжди списують на ті чи інші премії. Тобто можна було взяти кілька додаткових мільярдів. Це все тупо проігнорилося, тому що коли ми почали розглядати всі ці правки, «Слуги народу» і ОПЗЖ спочатку в основній масі звалили із залу, потім пішли «Довіра», потім пішло «За майбутнє», і залишилося в самому кінці заледве 25 депутатів, які просто вже заради того, щоб ретранслювати свою позицію, залишалися на місці. Чесно кажучи, чисто технічно Стефанчук мав би закрити засідання, коли стало в залі менше 50 депутатів, щоб не переводити це все в своєрідну профанацію. Ну, але, як ми розуміємо, їм було абсолютно начхати на ці всі речі. Також щодо вчора, коли розглядалися правки до бюджету 2024 року, пані Роксолана Підласа, яка відповідала за бюджетний комітет і все це коментувала, вона не змогла дати відповідь на жодне з запитань, які ставили народні депутати, пояснити, чому вони проігнорували ті чи інші речі. Ну, наприклад, в мене була частина правок, які стосувалися того, що це фонд розвитку. Ну, правда, можна не помалювати вікна, двері, не позаміняти цього року, у нас складна ситуація. Або фонд, загальний фонд, з якого в кінці списуються шалені премії. Ми ж це знаємо, бо якщо статті не змінені, їх не можна, ці гроші ні на що інше використати. І там передбачалося близько 3 мільярдів витягнути тільки з 4 конкретних статей Міністерства аграрної політики, Мінфіну та інших. Це все було проігноровано. Я не розумію, заради чого це робиться, і єдине логічне пояснення, що їм реально начхати на державу. Сьогодні вранці безпреділ продовжився, коли Михайло Бондар піднімав свою правку До цього ж бюджету 2024 року щодо того, щоб виділити кошти на соціальне забезпечення поранених, зниклих безвісти і полонених військовослужбовців. Пані Підласа з трибуни заявила, що Міністерство ветеранів категорично проти цього виділення коштів, бо, бачите, якісь приватні структури будуть забирати кошти, що виявилось абсолютною брехнею. Йшлося про те, щоб гроші йшли за людиною, а людина мала право сама вибрати, куди ці гроші вона буде витрачати, ті, що їй будуть виплачені як допомогу. Ну, теж ця зала не підтримала, ця правка була провалена. Тобто ми бачимо, що і в цьому аспекті абсолютно начхати на військовослужбовців. Що більше, це було, ну, скажімо так, трагічно, тому що сьогодні зранку дорога до Верховної Ради біля готелю «Київ» була частково заблокована родинами полонених військовослужбовців і зниклих безвісти. І вони вимагали уваги від держави до себе, вони вимагали вирішення питань. Ми ретранслювали в залі ці питання, іншим депутатам з інших фракцій було абсолютно все одно. А друга частина безпреділу, та яка сьогодні відбувалася, це стосувалося законопроєкту про перейменування назв міст і районів. Це стосувалося змін в рамках закону про деколонізацію і декомунізацію. У нас катастрофічно велика кількість топонімічних назв, які стосуються царської доби Московської держави, які стосуються совєтських часів. Ну, перепрошую, Новопсковськ. Ну, нахіба нам в Україні Новопсковськ? Це що, буде нова вотчина чи нова база для псковських десантників, коли вони сюди прийдуть? Чи Ванюшкіна? Навіщо нам такі от речі? Або Южноукраїнськ і Южноє. Ну, ці речі треба міняти. І все, що має стосунок до совєтської чи царської спадщини, було вже багато часу, більше ніж 2 роки тому, запропоновано обрати свій власний варіант, запропонувати історичну назву. Інститут національної пам'яті пропонував свої пропозиції. Врешті було складено досить таки оптимальний варіант, понад 300 з чимось назв внесено в цей проект постанови. І комітет одноголосно підтримав саме ту версію, яка була винесена на голосування в Верховній Раді. Ми активно працювали з нашими колегами-депутатами, ми пояснювали, чому треба позбуватися московської спадщини, і вони провалили голосування за цей законопроєкт. Бракувало 18 голосів. Ми бачили, що слугам не дали команди голосувати або дали можливість голосувати вільно. Відповідно, їхня нехватка голосів дала можливість залишатися абсолютно колоніальним назвам на наших українських теренах. Відповідно, депутати з різних фракцій, наголошу, з різних, всі крім ОПЗЖ, навіть «Слуги народу» там були, вони всі пішли до трибуни, спочатку виступили з заявою, а після цього ми почали блокувати трибуну, вимагаючи якнайшвидшого узгодження позиції, щоб якнайшвидше проголосувати цей конкретний законопроєкт. А окремі депутати кажуть, що треба вилучити ті чи інші назви, які є конфліктними.
Ми ж говоримо, що якщо ми зараз цей пакет не проголосуємо, воно взагалі не проголосується як таке. Ще деякі депутати починають розказувати, що треба було порадитися з місцевим населенням. Я перепрошую, було кілька років радитися і пропонувати. Ще деякі кажуть, що їхні виборці кажуть, що зміна – це неправильно. Ось, наприклад, ну, от є такі населені пункти, як Червоноград, Андріївка. Ну це ж, звісно, не про червоних емісарів ідеться. Це ж точно не про комуністів Андрієва і так далі. Це ж про святого Андрія і про червоне місто Град і так далі. Тобто застосовуються такі абсолютно ідіотичні пояснення, які прив'язують нас до комуністичної спадщини. І чому депутати зараз так обурилися, багато хто прирівняв це навіть до голосування за Московську церкву, тому що Московська Федерація, коли здійснює акти агресії, вона прив'язується до топонімів, вона прив'язується до церкви, до історії, до культури, до будь-якого моменту, який дає їм можливість сказати, це русская земля. Ми йдемо захищати русских. І ми маємо позбутися всього цього, щоб Московська Федерація не мала за що зачепитися і припихатися сюди. Я розумію, що треба зараз ще половини чиновників позбутися, тому що вони зачіплені за московські контакти, але це інша сторона питання. Але якщо ми хочемо, щоб наші діти росли у вільному світі вільної України, їм треба дати і візію нової вільної карти для України. Побачимо, як воно буде розвиватися. Завтра ми маємо таку своєрідну дихотомію. Частина депутатів готові далі блокувати трибуну. Нам в чаті написали «беріть каву і канапки». <laughs> А з іншого боку шукаємо все-таки консенсусний варіант, щоб якнайшвидше проголосувати цю постанову і рухатися далі по порядку денному.